Обчисліть синус 7π на 6. Обчисліть самостійно, а потім перевірте разом зі мною. Це не табличне значення, і я зараз буду нагадувати формули зведення. Формули зведення, є таке відео на моєму каналі, перегляньте, будь ласка, ви розберетеся більш детально і з'ясуєте, а ще краще приєднатися до проходження моїх курсів. А я зараз буду підказувати. Дивіться, по-перше, кому не подобаються ті радіанні міри кута, ви можете перевести в градуси. Пам'ятаєте, що π – це 180 градусів. Угу. Тоді 186 скоротили, це буде синус 210 градусів. І намагайтеся, давайте я зараз запишу так, синус 210 градусів, намагайтеся кут 200 градусів представити у вигляді суми табличних кутів. Тобто ті, які ми знаємо, я показувала в шпаргалці є. Можна записати це як 180 додати 30. Можливо, хтось запише як 270 мінус 60 градусів. Також можливо. Я особисто не дуже раджу переходити в градуси тим, хто розуміється на радіанах. Можна записати π, додати π на 6. Перевірте, що це буде саме 7π на 6. Угу. І тоді згадайте правило. Ще кажуть, правило віслюка, правило голови. Якщо формула містить 180 градусів π, тоді, пам'ятаєте, 180, 360, горизонтальна вісь, функція не змінюється. Якщо 270 і 90 вертикальна вісь, тоді змінюється на протилежне, на кофункцію, подібну функцію, протилежна це так не дуже. Отже, я можу синус π плюс π на 6 записати, що це синус π на 6. Якщо ви працювали в градусах і вам радіани не подобаються, то можна записати синус 30 градусів. Але не забуваємо другу частину правила слідкувати за знаком. 7 π на 6, ну 210 градусів, це кут. Дуже важливо це з цим колом розбиратися. Це кут у нас 0, 90, 180, 210, кут третьої чверті. А синус там y, згадайте, від'ємний. Тоді це значення зліва зі знаком мінус. Щоб у нас була правильна рівність, додамо знак мінус. Тобто знак визначаємо по виразу, який зліва, по початковому виразу. Отже, це буде мінус 1 друга синус 30, синус π на 6 сьогодні вже згадували. І взагалі, от, щоб зрозуміти, як це працює, вам потрібно багато практики. Я хочу сказати, що на НМТ і ЗНО достатньо завдань було стосовно цієї теми. Щоб ви могли себе перевірити, наприклад, обчисліть косинус 300 градусів, тангенс 225 градусів. Можете працювати з радіанами, синус, наприклад, кута 3π на 4. І напишіть, що у вас вийшло, і я потім скажу, так це чи ні. Я впевнена, що у вас це вийде. Працюйте! Угу.